Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з соціуму. А поговоримо ми сьогодні з вами про сучасні технології. У всіх вдома є електричні прилади. Подумайте, будь ласка, які електроприлади є у вас вдома? А навіщо вони нам потрібні? Зараз я вам пропоную послухати загадки. А ви, будь ласка, уважно слухайте і відгадуйте, про які електричні прилади йдеться у загадках. Слухайте уважно. Може він порахувати, може він пісні співати, малювати і писати, помилки перевіряти. Може він листа прийняти, з другом швидко нас зв'язати. Він багато чого може і завжди нам допоможе. Подумайте, будь ласка, що це за прилад такий? Правильно, дітки, це комп'ютер. Вона сіра і хвостата, екраном бігає завзято. Про що це загадка? Про кого? Правильно, це комп'ютерна мишка. Наступна загадка. Сотня клавіш, різні знаки. Спершу учні небораки, а тепер раз-два й готово. Відстукали ми слово. Ось де пальцем фізкультура. І це все. Молодці, дітки, клавіатура. Готові? Слухаємо далі. Ось на нім комп'ютер пише і малює без зупинки найцікавіші картинки. А влаштовує цей хор чарівник наш. Правильно, монітор.
Дітки, як ви вже зрозуміли, ми сьогодні з вами будемо розмовляти про комп'ютери. Але раніше не було комп'ютерів. Люди спілкувалися один з одним за допомогою листа. Вони писали один одному листа від руки і відправляли поштою, або спілкувалися при зустрічі, спілкувалися за допомогою стаціонарних телефонів. Рахували не на комп'ютері, а рахували за допомогою щот. Також були друкувальні машинки, на яких люди набирали текст. Але пізніше для зручності людей було придумано комп'ютери сучасні, які ми з вами зараз привикли бачити.
З комп'ютерами можна робити багато чого різного. Можна і грати, і дивитися мультфільми, і дивитися фільми. Навіть зараз ви дивитесь заняття за допомогою комп'ютера.
Також можна написати листа рідним або поговорити з ними за допомогою комп'ютера та побачити їх на екрані. Послухайте, будь ласка, віршика.
Комп'ютера мами, комп'ютера тата. Є діти маленькі, Комп'ютеренята. Дорослі комп'ютери, тато і мама розв'язують дуже серйозні програми. Маленьким ще треба рости й підростати. Вони полюбляють і з дітками грати. І кажуть вони, як Андрійка й Гануся, цього ще не вмію, та скоро навчуся. Дітки, зверніть увагу, у мене на столі стоять маленькі комп'ютеренята. Завдяки ним ви, маленькі дітки, граєте і навчаєтесь, і пізнаєте багато нового. Комп'ютер – це маленький мікропроцесор, який захований в оточуючих нас предметах. І я впевнена, що у кожного з вас вдома є комп'ютер, а може навіть і не один. Він працює чітко, точно і швидко. Людина може втомитися або помилитися. А комп'ютер може перестати працювати, коли вимикають електроенергію, тому що без електроенергії він не може працювати. Комп'ютери можуть з'єднуватись один з одним за допомогою проводів та через повітря. Ви всі знаєте, що є велика мережа, яка називається інтернет. За допомогою нього ми з вами знаходимо потрібну нам інформацію. Якщо ви забажаєте подивитися мультфільм, ви теж його можете знайти за допомогою інтернету. Також за допомогою інтернету може мама знайти собі рецепт для приготування якоїсь смачної страви. А ще ми можемо легко подивитися погоду, яка буде завтра. Також за допомогою комп'ютерів синоптики, які нас сповіщають про погоду, теж визначають погоду за допомогою комп'ютерів. Також за допомогою соціальних мереж люди спілкуються один з одним. Я впевнена, що ви теж спілкуєтесь з друзями за допомогою інтернету та соціальних мереж. Пілот за допомогою комп'ютера може керувати літаком. Поліцейський може перевіряти документи. Художник малює картини або мультфільми. Інженери проводять дуже складні розрахунки. Лікарі виписують рецепти для ліків та направлення до інших спеціалістів. Вчителі проводять уроки та заняття за допомогою комп'ютерів. Комп'ютери дуже потрібні, дуже важливі у нашому сучасному житті. Діти, ми з вами проговорили про те, яку користь несе комп'ютер людям. Але комп'ютер може бути і небезпечним для вашого здоров'я.
Якщо дуже близько дивитися в монітор та дуже довго сидіти біля монітору, то у вас будуть боліти оченята, а потім ви можете втратити зір. Якщо ви будете сидіти дуже довго біля комп'ютера, за комп'ютером, то у вас буде боліти спина, тому що не всі дітки сидять рівненько, а ви любите полежати на столі, поприсідати на ніжках посидіти, тому, будь ласка, сидіть біля комп'ютера рівненько. Якщо ви будете дуже голосно слухати мультфільми на комп'ютері, то у вас почнуть боліти вушка від гучного звуку. Тому, будь ласка, не сидіть біля комп'ютерів більше, ніж 15 хвилин на день. Отже, малята, я вам раджу більше гуляти на вулиці, дихати свіжим повітрям, спілкуватися зі своїми рідними та друзями вживу, при зустрічі, читати більше книжок, щоб не псувати своє здоров'я. Я вам бажаю успіхів. До побачення!